Давай, тільки не всрись. Та давай я тебе підштовхну, боже, дядя, ти що? Ми ж для мене то проблема, йой. Ну нічого, чуть-чуть не в ту сторону може, але ну, я стараюсь, для ради тебе, давай, на. Раз. Давай ще раз так. Опа. І поїхав. А, ще тебе треба підкинути. Ну давай я тебе ще підштовхну, боже, для мене то зовсім не проблема. Зовсім не проблема. Ти що думав, для мене то проблема, боже. Тобі допомогти для мене нічого не тяжко, на. Тримай. Ще підкинути? Давай, ще підкину. Йой.